Профільний гуманітарний комітет Верховної Ради України рекомендував парламенту ухвалити законопроект про забезпечення зміцнення нацбезпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. Про це повідомив народний депутат Железняк 9 грудня 2022 року. Фактично у цьому законопроєкті йдеться про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Законопроект передбачає наступні положення. Встановлюється заборона діяльності на території України Російської православної церкви, релігійних організацій, які безпосередньо або як складові частини іншої релігійної організації входять до структури Російської православної церкви. Передбачається, що всі правочини, пов'язані з використанням майна оренди, найму, лізингу тощо, строк дії яких не закінчився, і укладені між резидентами України з відповідною забороненою іноземною релігійною організацією, а також з юридичними особами, власником, учасником, акціонером яких вона є, припиняються достроково. Встановлюються особливості найменування релігійних організацій, зокрема, можливість релігійної організації використовувати в своїй назві як повні, так і скорочені найменуванні слово «православний» або «православна», якщо ця релігійна організація у канонічних та організаційних питаннях підлегла Православній церкві України. Авторами законопроекту є депутати від практично усіх парламентських фракцій. Сам документ датований 23 листопада 2022 року. Як повідомлялося раніше, президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 1 грудня цього року про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні і застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів. Указом, серед іншого, передбачається внесення Кабінетом міністрів України у двомісячний строк на розгляд Верховної Ради України законопроєкту щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій відповідно до норм міжнародного права у сфері свободи совісті та зобов'язань України у зв'язку зі вступом до Ради Європи. Урядовий законопроект станом на сьогодні у парламенті не зареєстрований. Відео про обшуки Служби безпеки України у храмах Української православної церкви Московського патріархату дивіться за посиланням у правому верхньому кутку. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.